Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А зараз ми запрошуємо вас до три тисячі дев'ятсот вісімдесят дев'ятого розіграшу державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон двісті п'ятдесят дев'ять тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер три, і ми переходимо до розіграшу. три, сорок один, тринадцять, двадцять вісім, тридцять шість. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч дев'ятсот двадцять перший розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер чотири, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! чотирнадцять, тринадцять, шістдесят, дев'ять, п'ятдесят вісім, шістдесят п'ять, п'ятдесят п'ять, двадцять п'ять, сорок сім, дев'ятнадцять, шістдесят чотири, п'ятнадцять, чотири, вісімнадцять, сорок чотири, шістдесят шість, шість, п'ятдесят сім, сорок дев'ять, сімдесят шість. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч сімсот сімдесят четвертий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер один, і ми переходимо до розіграшу. сім, вісім, один. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. сім, вісім, один. Бережіть себе, все буде Україна!